Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Анни Атаманової. Сьогодні ми продовжуємо з Анічкою розглядати е, ситуацію, яка буде в Україні до кінця цього місяця. Давай ми почнемо з Черкаської області. Як буде себе відчувати Кременчуцьке водосховище?
Так, так собі. Всі зараз знають повідомлені, що будуть атакувати дамби і цілитись по дамбам, по воді. Так, вціліє нормально, все щось буде літати, будуть чути. Кораблі які з'являться,
Угу. Угу.
націляться своїми ракетами.
Угу. Наступна область, давай подивимося ось ці найважчі. Це Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровська область і Херсонська.
Одещина. Одещина чекає. Так, рибу обережно не їжте, знову ж таки, та ж сама інформація. Діти обережно. Небезпеці. Так, небезпека є велика. Травми, трагедії можуть бути. восьмого, дев'ятого, по вісім годин вечора. Одещина. Вода з води.
Ого.
Так, а там серйозне щось. Мені здається, якусь зброю підвезуть для кораблів або підводні лодки.
Угу. Угу.
Одещина. Так, бачиш, щось привезти мають таке серйозніше.
Угу.
Влучання можуть бути. Знову ж таки, десь влучання, смертя, трагедії.
Угу.
Багато. Тут взагалі небезпека йде.
Угу.
Взагалі.
Миколаїв, Миколаївська область.
Мокро там. У мене ноги як в воді зараз хлюпають. Вода. Там, там також вода, да?
Угу.
Я протекла.
Ну, бачиш.
Угу.
Миколаїв. Миколаїв. О, погана карта на Миколаїв. Там багато буде. Ну, дивися, це може значити не тільки, що буде смертей багато, а можуть пропливати або трупи якісь, там багато зараз душ загиблих.
Угу.
Вони постійно ходять, блукають, щось хочуть, шукають, не знають, що з ними трапилось. О, ну, грубо кажучи, як кладовище, стурбоване кладовище, це взагалі небезпечна енергія, підвищена, можуть, може десь вибивати світло, тобто живим людям так
Угу. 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 Важко.
важко.
Так, Дніпропетровська область.
Ось мені показують, прийшла інформація із-за того, що було потурбовано багато раз і часто, і взриви були на кладовищі, і ще й знову потурбували водою, як омито було, вимито.
Угу.
Це може спровокувати якусь таку ситуацію агресивну, негативну на території України саме із-за цієї енергії. А, потрібно прочищати, святити воду, я не знаю, більш святою, більш освячувати оці річки, будинки. Так, далі дивимося.
Дніпропетровська область.
Так, в нічний час неспокійно, спокою не будуть давати. Знову ж таки, одинадцяте число, або вночі одна, дванадцяте, щось буде літати. Постійно буде літати. Вода, риба.
Бачиш.
А що, туди щось може дойти? Не може такого. Я не подивлюся. Чому вода? Так, від води. Що там може відбутися? Проблеми з водою, я зрозуміла.
Угу.
Світло, вода буде впливати якось на оця проблема з водою, що сталася, пробачте, трагедія з водою, що сталася, може повпливати на те, що подача світла буде якось не так постійно, да, зменшено, і напруження буде зменшено.
Угу. Зменшено.
Так, знову будуть обстріли, знову кораблі будуть цілитися, вже вони припасуться більш потужними ракетами, і нам буде, ну, якби зразу ми ще не зорієнтуємося, але потім ми все одно щось знайдемо таке, що знову весь світ буде дивуватися.
Угу.
Ми зможемо їх відбивати пізніше, і це щось буде літаюче.
Угу.
Так, будуть, е, я бачу, що це буде. Вибивати систему.
Угу.
Так, ми щось придумаємо цікаве.
Угу.
Але на цей час, поки ми ще думаємо, орієнтуємося обережно.
Угу. Давай подивимося е, Херсон. Що Херсонщину чекає?
В Одесі якась буде пропаганда проросійська, щось там хтось буде багато, багато розповідати, що з Росією краще, на що нам ця Україна, ми жити хочемо і так далі.
Угу.
Так.
Херсон.
Херсон. Ой, Херсон. Так, чому мені так важко дивитися? Загиблих багато, всі хочуть поговорити, показати. Бахкає постійно. Постійно бахкають без остановок. А вони не очікували, що якось ми там швиденько передезорієнтуємося і думали, що всі повтікають, а люди не хочуть виїжджати звідти.
Угу.
Буде багато волонтерів, туди постійно їздити волонтерів, допомога. І ще хтось з ООН чи Червоного Хреста, хтось буде як висл... виїде подивитися, зафіксувати, щось там записати.
Угу.
А, ну, це буде скрито, повідомлять, або коли вже людина ця поїде, або ж взагалі.
Угу. Не будуть повідомляти.
Задокументовано, багато буде зйомок.
Угу.
Документувати потім для фільмів, для історії буде задокументовано, знімати, знімальні групи будуть багато туди їздити, працювати. Так, лабораторні якісь аналізи постійно беруть, дивляться, людей заспокоюють, що все гаразд, все нормально. Вода, ну, безумовно. Вода буде сходити, але дуже багато жертв, навіть більше, ніж думали, ще будуть багато знаходити трупів росіян.
Угу.
І та зброя, яку я казала, хімічна,
Угу.
що вона? Чи взорве, взірветься, чи якось розійдеться. Бачиш?
Ось звідки буде загроза токсична від тої зброї.
Так. Токсична, небезпечна. А, не знайдуть її так. Бачиш, вона якось чи взірветься, чи розійдеться, розтечеться.
Угу.
А, вони якось ловлять щось там, як будуть бачити, щось впливає, будуть підбивати, щоб не витягнули. Вони бояться, щоб не відслідкували цієї зброї і щоб не їхали брати аналізи, доказів, щоб не було.
Угу.
Вони будуть постійно гатити, не допускати до цього місця.
Угу.
Ось чому вони там відстрілюються. І бахкають, бояться кожного.
Угу.
Тобто вони думають, що коли людей перевозять, що це, можливо, хтось там щось розслідує, тому вони будуть агресивно себе поводити, щоб туди боялися їхати.
Угу. Угу. Угу.
Діти, смертей, дитячі смертя будуть, знайдуть більше, ніж розраховували. Катувальні там, сильні були катувальні, закатовано, зґвалтовано дуже багато діток. Це страшно. Потім я бачу, що навіть жінки, які жили з рашистами, їх можуть убивати, щоб вони багато чого не розповідали. Змушені були з ними за кусок хліба, як також будуть намагатися вбити. Так, бачиш, стосунки. Багато було стосунків вимушених.
Угу.
Вбивати будуть. Обстрілювати, цілитись. Там буде розтікатись та хімія.
Жах. І давай подивимося Запоріжжя.
А от в Запоріжжі, знаєш, і страшно, і якось приємно. Якось щось, щось там є таке й непогане. Напружено дуже буде. Так, а наші військові вимушені там якомога більше сконцентруватися, тому щоб відігнати від їх, від цієї станції.
Угу.
Викурити хочуть їх. Прям викурювати будуть. Що, щось там придумали. Щось придумали. Ага, допомогу нам дають зброєю, якось натреновані будуть уже військові тих, яких тренували, туди направляти, щоб захистити цю станцію, тому що Європа боїться.
Угу. Угу. Угу.
Так, дивимось. Так. В новинах будемо по мінімуму знати. Є і хороше, є і погане. Буде там важко. Буде напру... Оця станція зараз, якраз пікова ситуація, дуже-дуже, ну, от, знаєш, як по лезвію, по краю леза будемо ходити.
Угу. Ножа.
Влучать. Мені здається, влучання будуть, дай Боже, залагодимо. Будуть шукати залагодити, так?
Угу.
До останнього. Але влучання будуть. Не те, що влучання, а от як замінування. Тобто їх не потрібно допустити туди, щоб щось...
Тобто щось, щось детонує.
Вони мінують.
Угу.
Так, бачиш?
Угу.
сімнадцятого числа, можливо,
Угу.
вода. А туди йде вода?
Да, конечно.
Туди йде вода. Так, і що? Щось вони з водою спланували. Щось вони з водою спланували. Нікополь.
Нікопольська громада, я взагалі не знаю, що там від неї лишилося, бо так же гатять, як скажені.
Отут щось можуть зробити, щось таке велике. Якась міна, вибухівка.
Може, вони якусь авіабомбу скинуть на Нікополь?
Щоб ще більше вода пішла до Запоріжжя. Нікополь, Нікополь. М-м, бачиш, там таємниці.
Угу.
Щось буде там. Вода. Вода. Станція, станція, станція. Вода, нестача води, ну, або, або затече вода. Коротше, на волоску будемо висіти, але, ну, є надія, що десь там залагодимо, да, втримаємось.
Тримаємось. Анечка, дуже дякую. Роск...
Або нам навіть ще прийшла інформація, дадуть авіацію, самольоти швиденько, щоб ми відбивались.
Ага. Анечка, дуже дякую. Такий напружений в нас розклад вийшов. Підписуйтеся на канал Анни Атаманової. В майбутньому розглянемо Чернігівську, Сумську, Харківську, Донецьку і Луганську області. Але це вже буде на наступному тижні. Для того, щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на канал Анни Атаманової, ставте запитання майстру, якщо у вас є якась е, особиста тема, яку б ви хотіли обсудити, в описі до цього відео є Viber Ані Атаманової, будь ласка, звертайтеся.